Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін під час відкриття зустрічі «Рамштайн-5» оголосив про виділення Україні нового пакету допомоги розміром 675 мільйонів доларів. Стислий перелік переліченого озброєння, який, як показує практика, може включати інші позиції, не обмежуючись озвученим, виглядає наступним чином. Протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM, 4 105-мм гаубиці, 100 автомобілів «Хаммер», броньовані машини швидкої допомоги, 1000 артилерійських боєприпасів калібру 155 мм дистанційного мінування, 5000 протитанкових систем, стрілецька зброя та боєприпаси до неї, а також система нічного бачення та інше. Якщо взяти середній зміст цього пакету, то можливо побачити чергову стабільну підтримку Збройних сил України у необхідному озброєнні. Міністр оборони Норвегії повідомив про передачу Україні протитанкових ракет AGM-114 Hellfire з лазерним наведенням, що стоять на озброєнні норвезької армії. У пакет постачання входить 160 ракет, обладнання для пуску та системи управління вогнем. Українські бійці вже пройшли відповідне навчання. Ці ракети вже адаптовані для запуску з землі, бо Hellfire входять у комплект легкого берегового ракетного комплексу. Дальність дії Hellfire при пуску з землі становить до 11 км, а для наведення використовується лазерна підсвітка цілей. Штатно для цього використовується наземний підсвітлювач, але за правильної організації можливо використовувати і підсвітку цілей з дрона. Україна отримала від Німеччини радіолокаційну систему «Кобра». Це озброєння допомагає виявляти артилерію противника. Також Міністерство оборони Німеччини повідомило про передачу 5 додаткових зенітних самохідних установок «Гепард». Тепер загальна кількість установок «Гепард» в Україні зросла до 20 одиниць. У травні була інформація, що Україна попросила про постачання 40 радіолокаційних систем «Кобра». Однак із резервів Бундесверу може бути поставлено від 3 до 5 систем, вартість кожної з яких складається приблизно 50 мільйонів євро. Ця РЛС вважається найкращою у світі системою виявлення зброї наземного базування. Вона має високопродуктивний радар, передову обробку та інтегровану гнучку систему управління, контролю та зв'язку. Конструкція включає сучасну цифрову обробку та передову активну напівпровідникову фазовану антенну решітку із кількох тисяч приймальних модулів. Використовують РЛС для виявлення ворожих мінометів, ракетних установок та артилерійських батарей.
Литва передає Україні причіпні гаубиці М101 калібру 105 мм, які знаходяться на зберіганні на арсеналах Збройних сил країни. Про це повідомив міністр оборони Литви. Із постачанням цих гаубиць загальна сума військової підтримки від Литви для України сягне приблизно 180 мільйонів євро. М101 є короткоствольною артилерійською зброєю, що стріляє снарядами роздільно-гільзового заряджання. Для стрільби застосовуються осколково-фугасні, бронебійні, пристрілювальні, касетні осколкові та димові снаряди. Гаубиця М101 має надійний зручний лафет, який вимагає від обслуги мінімум зусиль для приведення зброї в бойове положення. Лафет має оригінальний щит, а гармата винесена максимально вперед для ведення вогню на великих кутах піднесення. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки розповів про те, як Пентагон адаптував протикорабельні ракети «Гарпун» для захисту українського узбережжя. Ракети «Гарпун» зняли з корабля одного із союзників Сполучених Штатів. Пускові установки встановили на шасі вантажного авто. Ще на одній вантажівці розмістили джерело живлення. Між собою пускову та джерело енергії сполучили дротами. Після вдалих випробувань нового механізму комплекс доставили в Україну і вже наприкінці травня наших військових почали вчити користуванню цією зброєю. «Гарпун» – це протикорабельна ракета, стандартна її версія використовує активне радіолокаційне самонаведення. Вона летить над поверхнею води для ухилення від зенітних засобів. Максимальна дальність застосування 280 км. Для ураження об'єктів на суші та кораблів «Гарпун» використовує інерційну навігацію за допомогою GPS. Фонд «Повернись живим» реалізував масштабний проєкт закупівлі броньованої техніки для українських військових. Завдяки пожертвам благодійників організації вдалося придбати 11 броньованих машин «Файтер-2». Загальна сума угоди склала 2 мільйони 321 тисячу євро. «Файтер-2» виготовлені у Сполучених Штатах Америки на базі шасі Toyota Land Cruiser 79. Окрім цього, бронемашини мають турель для розміщення озброєння, зокрема кулеметів різних калібрів та автоматичних гранатометів, наприклад, американського МК-19, а також можуть перевозити 6 осіб у десантному відсіку. Автомобілі отримали посилену підвіску та восьмициліндровий турбодизельний двигун потужністю 195 кінських сил, що забезпечує максимальну швидкість 100 км на годину. Він має два захищені паливні баки по 90 літрів, його запас ходу досягає 800 км. Сполучені Штати Америки спільно з Україною вже розробляють детальний аналіз та сценарії середньострокової та довгострокової підтримки, яка буде надходити та дозволить сформувати нові можливості та спроможності Збройних сил України. Процес знаходиться лише на початковій стадії і спирається на тісну роботу Пентагону з Генштабом Збройних сил України, з вибору взагалі концепції війська, з урахуванням балансу між маневровістю, оборонними та наступальними можливостями. Сценарій переозброєння вже включає переозброєння України на нові західні літаки та гелікоптери.
Цей аналіз має бути завершений протягом жовтня та наданий на затвердження до Білого дому. Паралельно вже створена спеціальна група, яка має спростити процес закупівлі передового американського озброєння для України та усунути зайві бюрократичні перепони. Три ударні безпілотники «Байрактар», на які збирав кошти фонд Сергія Притули, вже прибули в Україну. Про це повідомив Сергій Притула. Безпілотники стають на бойове чергування і допомагатимуть Збройним силам України. Раніше турецька компанія «Байка Макіна» повідомила, що три народні безпілотники «Байрактар» вже на території України. Нагадаємо, 22 червня о 9 ранку Сергій Притула оголосив про збір коштів на три безпілотники «Байрактар» турецького виробництва. Планували зібрати 500 мільйонів гривень протягом тижня, але вже за 3 доби українці спромоглися назбирати 600 мільйонів, і Сергій Притула зупинив збір. Українська армія дронів поповнилася першими 20 безпілотниками «Вармет», які придбали на пожертви через Монобанк. Ще 20 дронів «Камікадзе» Збройні сили України отримують впродовж вересня. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. За його словами, українці за тиждень зібрали понад 60 мільйонів гривень, яких вистачило, аби придбати для Збройних сил України одразу 40 безпілотників «Камікадзе». Дрони «Вармет» виявляють і вражають легкоброньовану техніку, засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Повна підготовка системи до виконання завдань в польових умовах триває не більше 10 хвилин. Зокрема, такі безпілотники використовує армія Польщі та інші країни-члени НАТО. У Сумській області військові показали безпілотники, які здатні нести до 6 мін, декілька реактивних протитанкових гранатометів та саморобні бомби. Нещодавно підрозділи оперативно-тактичного угрупування «Суми» посилили фахівці сил спеціальних операцій. Військовослужбовці прибули з Запорізького напрямку та привезли з собою свої ударні безпілотники. Серед арсеналу масивні дрони, які важать понад 15 кілограмів кожен. Підрозділ укомплектований безпілотниками, які можуть летіти за координатами та уражати декілька цілей за один виліт. Продемонстровані літальні апарати оснащені системою скидання саморобних боєприпасів та мін калібру 82 мм. Також деякі моделі здатні оснащуватися парою вертикально встановлених реактивних протитанкових гранатометів. В Україні відкрили нову газову свердловину, що забезпечує видобуток 120 тисяч кубометрів газу на добу. Нова розвідувальна свердловина вже запрацювала. Українські фахівці відкрили значний газовий поклад на глибині понад 6 тисяч метрів. Добовий дебіт газу свердловини більше 120 тисяч кубометрів. Водночас фахівці запевняють, що потенціал свердловини може бути значно більшим. Місце для буріння свердловини визначили за результатами 3D-сейсмічних досліджень. За попередніми підрахунками йдеться про поклад на 600 мільйонів кубічних метрів газу.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, а вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.